Так тихо серце плаче. Поль Марі Верлен. Епіграф. Тихенький дощ падає на місто. Артюр Рембо. Так тихо серце плаче, як дощ шумить над містом. Нема причин нeначе, а серце ревно плаче. О, ніжно як шумить дощ по дахах, по листю. У цю тужливу мить як солодко шумить. Відкіль цей плач не знати в осиротілім серці, ні зради, ні утрати, відкіль журба не знати. Найтяжчий, певне, сум без гніву, без любові, без ревнощів, без дум, такий нестерпний сум.